Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст маємо. Тож постимо, хто постить, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. А ті, хто постить, моляться за тих, щоб ті почали постити. Ну, насправді піст потрібен мені і тобі. Богу не потрібен твій піст, бо піст – це допомога тобі. І треба зрозуміти, коли ти розумієш, що піст – це твоє збудування, твій розвиток, то ти постиш. Якщо ти не розумієш, що це, для чого це, то ти не постиш. Ну, все просто. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2018 рік. Дорогі діти, ви маєте велику благодать, що покликання до нового життя через послання, яке вам даю. Це, дітоньки, благодатний час. Час і заклик до навернення для вас та майбутніх поколінь. Тому вас закликаю, дітоньки, моліться більше і відкрийте своє серце моєму Сину Ісусу. Я з вами і усіх вас люблю та благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, велика благодать, час, благодатний час. А ми не усвідомлюємо, що це благодатний час. Знаєте, так я згадував зараз українців багато тут в Меджугор'ї, група велика. І згадую українців, як я жив в Україні, то постійно наріканням живеш, постійно виживаєш, постійно, а потім через рік дивишся свою фотографію, то наче і непогано жили, наче і так гарно виглядав, а то завжди ходиш, там десь сало якесь пішло, треба вже підсушити, там підправити, там десь щось підробити. І завжди є таке щось там то, щось там то, а через рік потім дивишся фотографію, так, красавчик же ж був, а зараз знову вже не так. І це така пастка, пастка, якою не можеш насолоджуватись сьогодні. Тобі здається, що минуле було кращим, ти виглядав краще, в майбутньому ти хочеш, щоб ти виглядав краще, а в теперішньому, ну, тобі не подобається. Це я так образно кажу, наподобі свого, як ти виглядаєш. А що ти робиш сьогодні? А якими справами займаєшся? Теж можеш думати, ну, та робота вже набридла, щось то там ще гірше. Знаєте, ми в Україні жили, не знаю як ви, але до війни, я коли там жив ще, то постійно нарікали. Більшість людей нарікала. То не та робота, то не та влада, то не то все. Потім почалась війна, ну і далі нарікаємо. Звісно, нарікаємо. Але факт в тому, що війна нічого не змінила. Як нарікали до війни, так і після війни нарікаємо. А так і в часі війни нарікаємо, і після війни так само будемо нарікати. Чому? Бо не можемо розпізнати, де той благодатний час. Де той благодатний час? І Марія нам нагадує, що сьогодні благодатний час. Сьогодні, не колись там не буде, або був. Сьогодні твій благодатний час. Дорога дитина, маєш велику благодать, Марія каже, що покликаний до нового життя. Ти покликаний до нового життя? Я покликаний. Ну, я відповів так.
І пішов за покликом. Бог кличе кожного, але не кожен відповідає. Не кожен розуміє, що його кличе Бог. І тому, ти покликаний. Марія каже, ти покликаний до нового життя. Чи підеш ти в нове життя? Ну, невідомо, це твій вибір. Але Марія каже, що це благодатний час, це велика благодать бути покликаним до нового життя через послання. Якщо ти дивишся це відео, то ти вже покликаний через ці відео. І тому закликаю, дитинко, молись більше і відкрий своє серце Ісусу. Відкрий своє серце Ісусу. Це благодатний час і заклик до навернення. Неймовірно. Марія каже, сьогодні благодатний цей час. Благодатний. Як важко розпізнати, де той благодатний час. Завжди читаю, Марія каже, благодатний час, благословенні. А ми думаємо, хто там ті благословенні, хто там. Але це ти благодатний сьогодні час маєш. Невідомо, який завтра ти будеш час мати. Знаєте, ми завжди бачимо благодатний час, коли ми щось втратили. Ми зараз згадуємо часи до війни, думаємо, благодатний час. Ще до війни, до коронавірусу ми також згадували, що був у нас благодатний час до коронавірусу. Але так, коли ми проаналізуємо своє життя, то побачимо, що не було у нас часу на то благодатне життя. Що нарікали до коронавірусу, в коронавірус теж нарікали. І далі, і далі. І сьогодні ти можеш нарікати, або зрозуміти, що сьогодні благодатний день, благодатний час для тебе, почати нове життя. І тоді ти зрозумієш, що нема що чекати. Нема що чекати, що настане якийсь час. Він вже настав цей час. Тільки лишилось сказати, так, Господи, я піду за тобою. І життя почне змінюватись, неймовірно. У мене так змінилося. Моє життя – це живе свідчення. Але таких, як я, мільйони. Не мільярди, але мільйони, може мільйон, може трошки менше, не знаю. Але є такі свідчення, коли люди починали нове життя і ніколи про це не жаліли. І сьогодні Марія каже тобі, почни нове життя з Ісусом і заверши старе. Практика. Умри сьогодні для себе і народись для Христа. А цьому допоможе піст, звісно. Будьте благословенні. Мир вам, благодать, радість Меджугор'я. Па-па.